І ще одне питання, що означає залежність у роді. Люба залежність. Будемо роздивлятися на прикладі алкоголю, але це про любу залежність. І це завжди означає, що це програми саморуйнування в полі роду. Це каже про те, що в роду є велика сила, була велика сила, але люди з нею не впорались і вони мали занизити цю силу. Є багато непроробленого, небаченого, невисловленого болю. Це і війни, репресії, геноциди, самогубства. В роду було багато заборонених емоцій. Наприклад, не можна релігійний рід і не можна було гніватися. Потім сором, сексуальність, не можна було любити того, кого хотілося любити. Або є викреслені предки, які шукають визнання. Залежна душа, вона несвідомо бере на себе оцей біль. І оці алкоголіки, вони носять цю біль і не розуміють, що це таке. Цю біль вони переживають на собі через саморуйнування, начебто як відпрацьовуючи програми роду. Я страждатиму замість вас. Я покажу вам, як я це зроблю, я докажу вам це. Звісно, що це втрата зв'язку з духом роду, з силою роду. Алкоголь, наркотики – це спроба заповнити пустоту, яка виникає, коли людина не відчуває себе частиною роду. Батьки були емоційно відсутні або агресивні. Не відбувалось прийняття в рід або через аборти, або через виключення. Тобто перестали робити обряд шанування. Я тим всім людям, які не йдуть на навчання, я завжди кажу, просто вшановуйте рід. Просто вшановуйте, це наша рідна віра, шанувати рід і все. І, звісно, що не в церкві, де зробили обряд запечатування, і душі там страждають, завислі в цьому релігійному егрегорі і чекають того воскрешення, чи що вони там чекають. Далі людина ця не має живого контакту з душею, з тілом і землею. Тобто людина не в собі, вона боїться розвиватися, не має опори всередині. Це і називається вогняна вода, коли немає опори всередині, людина вижигає своєю же силою і біллю себе.
Далі ще може бути відмова від роду, незаземленість, нешанування землі і порушення взагалі каналу втілення. Залежні часто мають розірвану нижню частину енергетичного поля. Тобто у нас, якщо ми беремо дерево, то так само і людина. Ми маємо сьому чакру як крону, і ми маємо першу чакру як коріння. І от коли людина боїться, а коріння – це про втілення в життя, це енергія землі. Якщо я не думаю зцілюватися, а я зцілююсь. Якщо я не думаю реалізуватися, я реалізуюсь. Це все про перший принцип прояву у квантовому коучингі. І тут у алкоголіків відключен зв'язок з землею. Немає першої та другої чакри, вони майже не працюють. І звідки ж, звичайно, самий головний страх – це страх життя. Людина не сприймає своє тіло. Тіло у неї, ну, і з-за того, що вона не може саморозвиватися. Тіло у неї не як храм душі, а як тюрма душі. Алкоголь і наркотики виносять душу нагору, начебто, щоб вона не страждала, туди, де легше. І людина буквально виходить із себе. Це, опять же, про те, що я казала, коли я в медитаціях кажу завжди, не літайте там, заземляйтесь, заземляйтесь, ваша сила тут. Ми беремо ту енергію і втілюємо її тут, у тіло. Ну, бувають легкі програми алкоголя, коли родова пам'ять принесла нам на рівні ДНК, що алкоголь – це як обряд. Знаєте, як ой, п'єм, гуляєм, потрібно кожне свято відмічати, залитись алкоголем. Ну, і це такий родовий обряд. І якщо в вашому роді є або були залежні, ви маєте зрозуміти, що ви можете зцілити цей рід. Ти можеш побачити і визнати всіх, хто був до тебе. І це може бути виклик душі, прощення цієї душі. А можливо, цю душу взагалі викреслили з роду, і її потрібно прийняти.
Ну, що робити? Ну, завжди з визнання. По-перше, треба визнати, все, що визнано, все має зцілитися. Я бачу, треба сказати, що я бачу біль, я визнаю це все. І далі потрібно проводити ритуали очищення роду від цієї залежності. Ну, спочатку треба починати з себе. Треба починати з очищення себе, очищення своєї будівлі, 4 стихії, все є в Тіктоці. Далі заземлення, практики заземлення, присутності і заземлення. Коли ми медитуємо, ми не відлітаємо нікуди, ми тут і зараз. Ми ходимо босими по землі, ми стаємо деревом, ми вирощуємо коріння. Ну і якщо залежність – це чоловіки, якщо у жінки чоловік п'є, там батько пив, треба починати зі зцілення жіночої лінії, саме жіночої лінії, бо правильно зараз психологія каже, що у сильних жінок чоловіки бухають. Чому? Бо ви не даєте, бо ви контролюєте, у вас там якісь християнські проблеми, і ви контролюєте, ви не даєте чоловіку бути чоловіком. А все гармонійно, і Всесвіт отак заміщує цю енергію, ви стаєте чоловіком, він жінкою, він слабкий. Тому потрібно зцілювати саме жіночу енергію. Так, ну давайте закінчимо все ж таки з тим, що жінка має прийняти свою силу і дозволити стати опорою для чоловіка. Бо у нас чоловік голова, а жінка шия, і це найголовніше. Ну, опять же, все потрібно всіх приймати, всіх восстанавливати і нікого не засуджувати. Оце найголовніше.